Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Почала переливати і думаю, треба своїм показати. Пам'ятаєте? Опс! Трішки перелила. Пам'ятаєте, я вам казала, що купувала засіб для миття посуду Донат. Така м'яка, м'яке пакування було, там літр або дев'ятсот. І я забула, що я його купила, і потім була акція, я купила такий е, миючий засіб для посуду. І Донат український виробник, він у мене закінчився, і це український виробник. І знаєте, що хочу сказати? Е, тут аромат африканського лимону. Я щойно мила посуд, мені дуже сподобався. І відчувається аромат, але він такий, ну, як чистий лимон, наче б як, ні, не м'ята, як меліса. Тому зараз буду протирати те, що я тут намила. І миє добре, піниться добре. А зранку подзвонила знайома і каже: Тань, розумієш, як в житті буває? Кажу, що, що таке? Ну, вона повернулася до дати двадцять четвертого лютого двадцять другого року і каже, чомусь в цей день, ну, ми всі в цей день, є що пригадати. Вона каже, мені було цікаво, хто перший мені написав, чомусь, ну, захотілося це пригадати і саме що мені написали. І каже, я почала дивитися листування, і там, ну, знаходила то той, то той, то той, і бачу одне непрочитане повідомлення. Це був однокласник, ну, був, він є, працює в поліції. І каже, і повідомлення було, що привіт, прокидайся, одягайся, збери необхідні речі, якщо пиши. І каже, пройшло три роки. Я йому відповідаю, дякую. І він мені, каже, смайл, сміється, і ось так от. І, ну, потім, каже, я йому передзвонила, мені, каже, так незручно було, тому що, по-перше, в цей час я спала, і це було На пів четвертої. Ще, ну, ніхто нічого не знав, ще все мир, всі мирно спали, як то кажуть. А коли там, ну, вона в Дніпрі живе, коли, каже, почули перші і так далі, вже було не до того, потім іншим дітям почала писати, інші почали дзвонити, і це повідомлення вже було там Бог зна де. А потім підписалася на купу телеграм-каналів, щоб це ж теж читати. Каже, зараз вже відписалася, бо одне і те ж саме пишуть. Каже, я кажу, я теж відписалася від багатьох, тому ніхто не знає, як там правда, а забивати собі мізки. Те, що необхідно, ми знаємо. А те, що прогнозується, передбачається, планується, треба жити своє життя, допомагати нашим захисникам, підтримувати один одного і фільтрувати інформацію. І так буде краще. І ще, мої дорогенькі дівчатка, ті, що м- живуть на тимчасово окупованій території. Я хочу саме до вас звернутися. Дехто мені писав, ми списувалися, і не буду казати нашу переписку і все. Для чого я це кажу? Можливо, хтось теж дивиться, але я про це не знаю, дівчат. Живіть, будь ласка, своє життя. Не беріть будь-яку інформацію в голову, тому що ніхто не знає, що може бути завтра. Головне, бережіть себе і збережіть себе спокійно, живіть своє життя. Так, зараз такі умови, але завжди так не буде. От побачите. І, до речі, коли мені, от коли в мене є думка, я її кажу, це не на Ютубі, це взагалі от впродовж життя, не думка, ідея. Мені ніхто не вірить і каже, а проходить час, і всі, о. Наприклад, е- моя Катюня навчалася в одинадцятому класі, це в неї випускний був дві тисячі дев'ятий — дві тисячі десятий навчальний рік. Готувалися до ЗНО, і в жовтні місяці Юля Тимошенко на той час вводить карантин, я не пам'ятаю, який там грип був, чи свинячий, чи пташиний, чи будь-який, на три тижні карантин. А канікули за розкладом ніхто не відміняв, і тому впродовж місяця діти не будуть навчатися. І всі в паніці, що робити, це випускний, наймати репетитора, треба ж займатися і так далі, і так далі.
А я думаю, така ситуація, якій з неї можна знайти вихід. От вони всі будуть в інтернеті сидіти, а тоді ще була така соціальна мережа, яка зараз, слава Богу, про неї вже мало хто пам'ятає, ВК. Я кажу, ну так наші діти де будуть? В ВК сидіти. А на той момент я працювала в школі. Ну так, а де ж вони ще? Фейсбук чомусь вважався, я не знаю, як зараз, у мене немає в Фейсбуці. Якщо хтось побачить мій профіль, то це не мій профіль. Тому що мені вже писали, ну я давно про це казала. Фейсбук – це такий, знаєте, для бізнесу. Однокласники – це щоб люди, такі як я, змогли знайти своїх там однокласників, мабуть, так. А от у ВК було, там вся молодь майже була. Я кажу, давайте тоді через ВК ми створимо групу, ну, з назвою нашого навчального закладу. І вчитель, коли він проводить урок, так, це буде порожній клас, але він запише це, цей урок. І розумієте, якщо вчитель викладає там сьомий А, сьомий Б, сьомий В, одне відео записати, це не три уроки проводити. І будемо викладати туди, писати завдання або ще щось. Ну, тобто, отак, давайте виходити з ситуації. І хто хоче навчатися, той буде навчатися. Кого батьки будуть контролювати, там і буде результат. Та. Я кажу, і розумієте, якщо ми впродовж року кожен вчитель буде записувати там на якусь тему урок, то у нас вже буде база на наступні роки. Це можна на YouTube завантажувати, можна отут, туди, там, де більш діти сидять, тому, ну, якось треба думати, як виходити з цієї ситуації, а не казати, ще все пропало. І казали, що та. А це нещодавно зустрічаю свою колегу, з якою ми разом працювали. Я кажу, ну, як там онлайн навчання? От ти щось тоді знала. Я кажу, я не знала, я просто логіку вмикаю, щоб не було паніки, а для того, щоб щось робити. І, тобто, знаєте, отак от, я не кажу там я, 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 я не люблю такого слова, хоча себе потрібно поважати, але Я не за паніку, я за дії. Чим я можу допомогти? Я можу задонатити, я можу те, я можу все. Немає грошей донатити. Все може бути, різні люди є. Дехто так заощаджує, що куди там до донатів. Але, знаєте, можна зробити так, що якщо ви бачите, який пост, поставте вподобайку, напишіть коментар, зробіть там, наприклад, перепост цього збору, на який у вас, ну, немає грошей. Все може бути, є такі люди. Навіть там п'ять-десять гривень, у мене колись було тринадцять копійок на картці. Я бачу збір, я нічого не можу зробити. Ні, я потім поповнила, це не, нема питань. На, на той момент на карточці не було грошей. І все. І, можливо, цей пост побачить, коли ви зробите перепост і зробите його активним, його побачить людина, яка закриє цей збір. І цей збір буде закритий завдяки саме вам. Тому все можна, потрохи можна робити все. Ні на кого не розраховувати, тоді так легше і так далі. І взагалі у мене сьогодні ранок спогадів. Мила посуд і пригадала свою свекруху. На жаль, її вже немає. І от зараз я вам скажу, яка у нас була ситуація, як я її, на її думку образила, а я вважаю, що я не образила. От цікаво буде от таки, тому що періодично я на цю тему думаю. Дивіться, Катя мала. Ну, скільки їй там рочків було? Три-чотири, приблизно так. Щось вона в дворі у бабусі там гралася, у свекрухи. Ну, а в дворі вони ж жили в приватному будинку, ну, в дворі як там? Ти одягаєш той одяг, який там не шкода забруднити. Хоча він чистенький, але, ну, видно, що це не новеньке щось таке, як ти одягаєш, коли йдеш там кудись. І ми з Владіком приїхали машиною звідкілясь забирати Катюню. І Катя, можна я ще залишуся? Можна, можна, ну можна. А свекруха каже, та я хотіла з'їздити в магазин, щось там купити, щось за продуктами. Владік каже, ну поїхали, ми тебе відвеземо, може і собі додому щось там захочеться купити. І Катя, і я з вами, і я з вами хочу. А свекруха каже, Катя, ну ти дивися, в якому ти одязі. Я хочу просто покататися на машині. Кажу, ну хай сідає, та дитина покатається на машині. Поїхали, Катюня. Сіли, їдемо, під'їжджаємо до магазину. І Катя, а купи мені там щось там, я вже не пам'ятаю, неважливо. А, Рафаело.
І ще щось, і, і ще щось смачненьке. Кажу, ну йди подивись, що там смачненьке. А свекруха, Тань, ну вона так одягнена. Я кажу, ну швиденько вийдемо, хай подивиться, купить. Ну дитина хоче, що тут? Вона не брудна. Нормальний одяг. Ну так, не новий, але він на неї нормально сидить, воно чистеньке, все. Там на три хвилини, на п'ять хвилин в магазин вийти. Кажу, хоче дитина, хай йде. У мене завжди дитина в пріоритеті. Ну, а я ж була така вся гарна, тому що десь їздили і так далі. Ну, одягнена так чистенько, модненько, гарненько. І я беру Катюню за руку, ми йдемо в магазин, а вона йде позаду нас, свекруха, і каже, ой, люди як подивляться, що вони подумають? Що люди скажуть або щось подумають, щось таке. Я кажу, та яка різниця, що вони подумають? Ми зараз швиденько, кажу, ви більше про це балакаєте, чим тієї справи. Ой, а що вони подумають, як вона оце виглядає? Я кажу, ну кому не подобається, хай не дивиться. І свекруха так приходить, мені це не подобається. Ну, ми вже зайшли в магазин, там Катя щось купила, то-то, то-то, їдемо вже ж додому. В машині вона мовчить. Я відчуваю, якась напруга, так, знаєте, є. Вона з Катюнею позаду сидить, Владік за кермом, а я ж попереду. Приїхали, вона, ну все, дітки, добре, дякую, що звозили в магазин, але, знаєте, з такою, ну як рівний такий тон. Взяла пакет, Владік каже, мам, давай я тобі допоможу. Вона, я сама, не треба. І ми ж Катю забрали, поїхали додому, там вже всі свої справи, все, ми окремо на той час вже жили. А я ж відчуваю щось не то. От мені краще, коли мені скажуть, що отак, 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 отак. Тоді я знаю як. А коли мені нічого не кажуть, але якесь напруження відчувається, я починаю себе, ні, не накручувати, я просто про це починаю думати. Пройшло десь так дні два приблизно. Думаю, нехай емоції вчухнуть. Я думаю, треба піти в гості, провідати. Взяла Катюню, що пішли. Заходимо, вона якраз рогаліки напекла, тільки з духової шафи достає. Вони такі, ну, у неї смачні були рогаліки. Я не знаю, яке тут тісто. Десь вона мені рецепти давала, і я пекла. Але я вже не знаю, де. Десь на пом... ну, десь було записано, де воно вже то. За скільки років, дівчат, хай Бог милує.
Я, ой, у вас так смачно пахне. Кажу, можна скуштувати? Вона, угу, бери, угу. Кажу, ой, дійсно смачно, а рецепт дасте? Смачно, так? Добре, дам рецепт. Угу. І потім, ой, Катюня, тра-та-та, тра-та-та, і вже якось воно розсіялося. І з першого погляду я думаю, можливо, ну так, якщо я її образила, хоча мені це не здавалося, що я її образила, я сказала свою думку, і в пріоритеті у мене дитина. Тим паче, що вона не була брудна, там щось, ем, якась неохайна. Ну, у дворі дитина ходила, квіти ото нюхала. Це літо якраз було. Якісь шортики були, футболочка була. Ручки чисті, ножки чисті, обличчя чисте. Якби так, я б сказала, піди вмийся, а так все нормально. І оце, як що скажуть люди, а не те, що відчувають близькі поруч з тобою. От, для мене близькі, вони на, на першому місці, а люди, ну це таке. І я от сьогодні думаю, от люди, навіть які тоді побачили Катю, що мама вся така розфуфирена, як мені сказали, а дитина ось так одягнена, що люди подумають. Думаю, ті люди навіть тоді хоча б це побачили, а напруженість така була у нас. Але нічого, вона пройшла, все нормально тоді було після цього. Ну, у нас не було такого, що ми стосунки там з'ясовуємо, щось погане один одному кажемо, якесь, ну, щось таке. У нас завжди щось не так, розійшлись на декілька днів. Потім, як я казала, <laughs> мороз вмикаю та й пішла. Нічого не пам'ятаю, а що трапилось. Тому що зайве скажеш на емоціях, а воно запам'ятається на все життя. Тому, ну, у мене така позиція. Я не кажу, що вона правильна, неправильна, але така в мене позиція. А цей миючий засіб мені сподобався, до речі, для посуду. І він такого кольору, як я люблю, немає насичених там кольорів, знаєте. О, видно. От лимон, але з мелісою. Отакий ранок поспілкувалась з вами.
Це я планую, що робити. Сьогодні мінус два, завтра вже взагалі нуль буде. Скільки там? дев'ять сорок. Та й через годинку вже нуль буде. Бо так не хочеться шапку одягати, дівчата. І мерзнути не хочеться, і шапку одягати не хочеться. Ось такі справи, мої дорогенькі. Тому цінуємо наших близьких, і вони у нас в пріоритеті. Що люди скажуть, а ми поганого людям нічого не робили, нікого не образили. Можливо, люди навіть на нас і не звернули увагу. Так буває якісь непорозуміння на рівному місці, як то кажуть. Так. Чого я думаю, от зараз я вже в цьому віці, як тоді була свекруха, і моя думка не змінилася. Сусіди. І моя думка не змінилася. Дитина як була на першому місці, так вона і є. Близькі як були на першому місці, так вони і є. Хоча інколи е, ти, от я згадую, коли я працювала, то е, вони завжди були чомусь на другому плані, тому що на першому плані була робота, підготуватись там, то-то, то-то. Це треба зробити, Катя, не заважай, Катя, ще дай мені годинку, Катя, я роблю презентацію, Катя, зараз у мене інвентаризація, Катя то, Катя то, і ну, по-різному в житті, дівчатка, буває. Тому таке життя. Скільки живеш, і такі бувають моменти, що їх не зрозумієш. Може, і не треба намагатися. Ну, не роби нікому поганого. Якщо можеш, допомоги, допоможи, не ображай. Якось так. Ой, дівчатка, подивилася, там вже на двадцять хвилин я <laughs> наговорила, тому нехай це буде сьогодні таке у нас розмовне відео. Побалакали теж, інколи на кухні потрібно про щось поговорити. Я зробила собі каву, зараз поп'ю і з вами ми обов'язково зустрінемось в наступному відео. Мої дорогенькі, бережіть себе і все буде добре. Обов'язково, тому що завжди так не буде. Щось та й зміниться на найкраще, тому що поганого з нас вже досить пройшли все погане.